Встала весна, чорну землю сонну розбудила.
Уквічала її рястом, барвінком укрила.
І на полі жайворонок, соловейко в гаї.
Землю, убрану весною, вранці зустрічають.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає.
Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють.
Між ярами, над ставами верби зеленіють.
Сади рясні похилились, тополі на волі.
Стоять собі, мов сторожа, розмовляють в полі.
І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається ранньою росою.
Вмивається, красується, сонце зустрічає.
І нема тому почину, і краю немає.
Україно, Україно, серце моє ненько.
Як згадаю твою долю, заплаче серденько.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України!